Є тропа наверх, і там дуже крута тропа. Ми, мабуть, туди не поліземо, там склон, а є сюди дорога. Йдемо сюди. Річку. Він привітався. Ми спочатку злякалися, але він добродушно був настроєний. І ми пішли далі. Ті, хто не в курсі, хто пропустив наш репортаж з самого початку, ми йдемо сьогодні за маршрутом номер два на гору Мале Шаянятко. Е, але ж ми не впевнені, що ми йдемо на саму гору. Іде якась дорога, висолочна, широка. Можливо, ми вже обійдемо цю гору, але ми не знаємо. На. Не дуже хочеться йти сьогодні на гору, бо ми вчора тільки лазили п'ятсот метрів над рівнем моря на гору Шаян. І якби трошки устали, а сьогодні вирішили пойти по другому маршруту. Якщо прийдеться знов лізти на гору, то це не дуже добре. О, папороть кругом. В лісу йдуть розробки, ліс рублять. Мама. Боже, що тут? Мама дорога. В лісу завжди є своє життя. Тут щось шелестить, там щось шепотить, там щось шерохтить, там копсається, ковзається і так далі. Ну це ж живе, жива фауна і флора. Тому це не дивно, але коли вечором будеш йти, то трошки стрьомно. Це ми обійшли гору, мабуть, Шаяня. Вгору дороги як такової немає, щоб полізти. Там дуже отвісний склон. А тут слідуча це вже гора Шаяниха. Це вже не Шаянчик маленький. Ну ми туди дойдемо і подивимося, там дорога теж должна бути десь в обход гори. А в лісі приємно то, що йдеш по маршрутах оцих і є місця для відпочинку. Тобто стоять лавочки, а, ці столики, ти можеш присісти. А, були на Шаяні, то там і корзина для мусора є, можна викинути. Ну, тобто, якби для туристів все передбачено. Е, ну, чекайте на третю частину, будемо йти на гору Шаяниха. Тобто сюди ми не могли залізти, бо тут відвісний склон і немає як такої дороги, ми обійшли цю гору. Йдемо на Шаяниху.